Вітаю, друзі! Ми всі користуємось презентаціями. І в цьому відео я хочу вам показати найуживаніші формати збереження презентацій. Перший формат – це за замовчуванням формат файл зберегти як. Вибираю, наприклад, робочий стіл і за замовчуванням формат PPTX. Це звичайний формат презентації PowerPoint. Зберегти, і у вас зберігається. Він у мене вже збережений такий формат. Я повертаю стрілочку назад. Показую другий формат MP4. Це відеоформат. Файл зберегти як, робочий стіл. І я вибираю тип файлу відео MP4. Зберегти. Я вже зберігла, щоб не тратити час. Чому? Тому що приблизно, в залежності від об'єму вашої презентації, від насиченості використання анімацій, аудіозапису і так далі, у вас буде трошечки час займе на збереження. Я вже запускаю. Подивіться, будь ласка. Коли я показую, не знаю, ви чуєте чи ні, зберігається в такому форматі і відео, і аудіозапис, і ви бачили анімації. Дуже зручно, коли ви в такому форматі даєте учням матеріал. Показую третій формат назад. Так, бачите, так, у мене аудіозапис. Так, я спеціально використала одразу на всі слайди. І в форматі MP4 йде збереження і аудіо, і всіх анімацій. Далі третій формат збереження, зберегти як. Я показую звичайний формат, який також часто використовується. Це формат зображень JPEG. Шукаю формат, ось малюнок у форматі JPEG. Зберегти. Усі слайди вибираєте. Окей. Говориться, що буде створена спеціальна папка в місці призначення, і в цій папці кожен слайд буде йти окремим малюнком, окремим зображенням. Зараз формується ця папочка, я не буду тратити час, воно зберігається, а я показую вам одразу четвертий формат збереження. Файл, зберегти як, робочий стіл, і вибираю формат ось тут останній, який називається PDF.
Ось формат PDF. Зберегти як електронна книга. Іде формат збереження, так, все. І я закриваю нотатки, і ви бачите, на 6 сторіночках кожен слайд у нас в PDF форматі. Ось так. Залишилось показати тільки іще TMP, це тимчасовий файл, це значить іще іде збереження. Давайте я зупиню, поки воно збережеться, і покажу, що ви. Так, вже зберіглось, ось папочка. І подивіться, кожен слайд іде окремим файлом. Окремим файлом, і ви можете окремий файл відкрити і з ним працювати. Є ось такі 4 різні формати збереження презентацій. Дякую за увагу!